Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Друзі, я продовжую розповідати вам про історичні фотографії, різні розкопки і так далі. Я знаю, що вам це дуже подобається, тому я продовжую, сідайте зручніше або лягайте, і приємного вам перегляду. На цій світлині ви бачите, це кістки морського монстра, якого було знайдено в Англії. Датується 150 мільйонів років тому. Ну а це, друзі, меч хрестоносця, якого знайшли під водою біля узбережжя Палестини. Археологи із проекту Темпло Мер знайшли кам'яну скриню, відому як Тепетлакалі в Наухатлі, в якій міститься ритуальне відкладення 15 антропоморфних статует, які були розміщені як пожертвування у Мехіко. Ось такі рідкісні статуетки, шановні мої друзі, і вони щось означали, якийсь проводили ритуал. Ну а це, друзі, бронзовий шолом іллірійського типу та золота похоронна маска із Халцидики, 510 рік до нашої ери. Знаходиться цей шолом у Національному археологічному музеї в Афінах, Греція. Ну а це, мої шановні друзі, дерев'яна статуетка молодої дівчини на ім'я Неферетмау, яка була замовлена на честь Неферетмау від її матері. Нове королівство, 1076 рік до нашої ери, Єгипет. Деталь мармурової голови богині Гігеї, богині здоров'я, датується 4 століттям до нашої ери. Гігея була дочкою Асклепія, бога медицини та зцілення, і ця скульптура була знайдена в Греції у цілющій святині. Ну а це, мої шановні друзі, дуже добре збережений трьохтисячний меч був знайдений всередині могили у місті Нелінген, Баварія, Німеччина. Повідомляється, що цей меч знаходиться в такому гарному стані, у дуже гарному стані, як ви бачите, друзі. Начебто його підклали, зарили і через місяць вирили. Золотий трон Тутанхамона – один із найяскравіших артефактів, знайдених у похоронній камері в 1922 році, і датується близько 1325 рік до нашої ери. Керамічна скульптура сидячого воїна та двох собак. Веракрус, Мексика, 400 рік нашої ери. Сидячий чоловік та дві собаки могли представляти воїна та його товаришів по зброї.
Ну а це, друзі, кинжал самого фараона Тутанхамона, датований ще до Залізного віку. Імовірно, був зроблений в Анатолії і був подарований королем Мітанні. Ну а це, друзі, літургійний вентилятор 15 століття. Ну а це, як ви бачите, Шрек, друзі. Моріс Тіле, натхненник Шрека. Він був французький професійний борець, відомий як французький ангел. Також він досяг успіху у 1940 році, ставши чемпіоном світу у важкій вазі. Бачите, подивились на нього і зробили такого персонажа, як Шрек. Окопні залишки карликових слонів, знайдені в Італії та Греції, із черепами вдвічі більшими за людську голову. Ці залишки карликових слонів представляли для стародавніх греків загадку. А на цій світлині, друзі, палестинський фермер виявив прекрасну візантійську підлогу мозаїку, намагаючись посадити оливкове дерево на своїй землі у секторі Газа. Парадна броня Александро Фарнезе, герцога Пармського і П'яченського, Лусіо Пікчино, Мілан, близько 1570 року. Ну а це, друзі, така шикарна святиня Тутанхамона на позолочених дерев'яних санях. Гробниця Тутанхамона, Долина царів, Єгипетський музей, Каїр, Єгипет. Тутанхамон був фараоном 18-ї династії, який зійшов на престол у віці 8 років. Ну а це, друзі, статуя Рамзес II, також відомий як Рамзес Великий, був єгипетським царем 19-ї династії в давні часи. Рамзес правив приблизно 66 років. Ну а це, друзі, труна Ехнатона. Ехнатон був єгипетським царем, який правив під час 18-ї династії періоду Нового царства Стародавнього Єгипту. У Єльському музеї природничої історії знаходиться скелет архелонського ішіроса, визнаного найбільшою черепахою, яка коли-небудь існувала. Ось така, друзі, величезна черепаха. Ну а на цій світлині ви бачите, друзі, два камені, які називаються Аль-Насла. І як ви бачите, розрізані вони дуже якісно, навпіл, начебто із лазерною точністю. Тобто можна припустити, що в ті часи, напевно, приїжджали з якоїсь іншої планети, розрізали лазером і полетіли назад кудись в іншу галактику. <laughs> Тільки питання для чого?
А тут, друзі, досить така цікава світлина. Утворення заморозків на скелі, схоже на риб'яче око. Флакон для парфумів у вигляді спортсмена, 540 рік до нашої ери, музей стародавньої Агори, Афіни, Греція. Ну а це, друзі, перші детальні малюнки місяця Галілео Галілея після того, як він спостерігав за ними через свій саморобний телескоп у 1609 році. Цю сукню, друзі, було зібрано із приблизно 7 тисяч намистин. І остання цікава світлина в цій добірці, шановні мої друзі, це шолом Сатон-Ху, найвідоміший об'єкт, який був розкопаний у Британії із двох ранньосередньовічних місць поховань у САФ. Ось такі, друзі, цікаві історичні фотографії, розкопки різні і так далі. Я знаю, що вам це дуже подобається. Ставте вподобаєчку, пишіть коментар. Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Підтримуємо наші Збройні Сили України фінансово і так далі, друзі. Тому що якби не наші захисники та захисниці, ми б це відео з вами не дивилися б. Дякую, друзі, всім за увагу. Підписуйтеся на канал, підтримуйте і мене фінансово, автора каналу, тому що я стараюся для вас. Дякую ще раз всім за увагу.